Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монетка України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Но монетка виготовлена з бронзи. Для порівняння з таким кольором буде звичайна монета. На аверсі монети зображено тризуб, напис Україна, внизу дата, по боках колосся пшениці та листя каштану. Гурт монета має приривчасто рифлений мілкий і на реверсі монети напис п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Ціна такої монети на сьогоднішній день розпочинається від двохсот доларів. Якщо у вас є монети в інших металах, пишіть, я їх куплю, скидайте фото. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.